Привіт! Хочу показати, як зробити опалення, щоб воно було максимально комфортним і не таким же й дорогим. Коли я купив цей будинок, то тут був ось цей вже твердопаливний котел на 15 кВт. І він був напряму під'єднаний, одразу від нього йшло гаряча вода на батареї. І це неправильно. Тобто, чому неправильно? Тому що коли котел нагрівається до певної температури, підвищується тиск, і може просто навіть порвати труби. От. Тож обов'язково, як мінімум, має бути розширювальний бачок. Ось такий. А ще краще має бути ось такий бак. Це бак-акумулятор на 750 літрів. От його, в принципі, достатньо для будинку 150 метрів. От, але все ж таки, що я переробив, окрім баку? От. Котел наразі в мене через трьохходовий клапан. Тепло йде в бак. От, далі знизу з баку йде назад, повертається, обратка йде в котел. На котлі стоїть свій насос один. До баку під'єднаний оцей розширювальний бачок. Далі, що я зробив? Я придбав ще ось такий електрокотел на 6 кВт фірми Vaillant. Дуже крутий котел, там стоїть 6 тенів, вони по черзі вмикаються, щоб продовжити термін служби котла. Ну, максимально може працювати на 6 кВт. І котел так само, цей електрокотел так само я завів в цей бак. Туди ж, куди йде і гаряча вода з твердопаливного котла. Тут, звісно, стоять, їх не видно, зворотні клапани, щоб не було перетоків. Далі, що я зробив? На котел я поставив ось таку китайську автоматику, доволі непогано працює. І котел в мене, коли я вдома, працює тільки вночі. Тобто тоді, коли є нічний тариф, і це мені коштує вдвічі дешевше по електриці. Зранку я закидую Закидую буквально один раз котел дровами, дубовими або ще краще такими брикетами. Від брикетів, до речі, немає золи, і вони повністю згорають і більше видають тепла, ніж дрова. Ну, але я опалюю так, підкинув трохи дров і трохи брикетів. От, котел, от я тільки його запалив, от вже 67 градусів. І зараз він дуже швидко дожене до 90 градусів. Потім в цю ж систему в мене включено ось такий бойлер є. От видно, що в бойлері всередині є спіраль, і до нього підключені труби через. Отут стоїть <clears throat> соленоїд, власне, який перекриває доступ води, ніяких насосів, нічого тут немає. От, отака автоматика. Тобто, коли розігріється в системі до 80 градусів, піде вода на цей бойлер і нагріє мені ще й бойлер на 150 літрів. Нагрівається, до речі, від твердопаливного котла бойлер буквально за 10-15 хвилин. І економити, ну, реально купу електроенергії. От. І ось такий насос. Це вихід з акумулятора. Тобто це йде основне на опалення. Вихід з акумулятора. От зараз насос вимкнений, тому що в акумуляторі ще холодна вода. Там стоїть ось такий датчик температури, який як тільки визначить, що в баку вже накопичилась температура 35 або більше градусів, увімкнеться ось цей інверторний насос Wilo, який дуже економічний, і він буде качати воду от сюди, мені в батареї будинку. От. І таким чином, що виходить? Мені достатньо один день зранку зайти, підкинути дров, розпалити піч. У мене нагрівається оцей весь акумулятор, і мені його вистачає до самої ночі. Вночі вмикається електрокотел, догріває мені до ранку. І в мене завжди гарячі батареї. Коли я збираюсь, наприклад, кудись поїхати надовго, там на 10-20 днів, то я просто, і зрозуміло, що не буде кому топити цей котел, я просто на цій автоматиці увімкну manual mode, тобто вручну включу оцей електрокотел, щоб він працював завжди на мінімальній температурі, там, скажімо, 35-38 градусів. І в мене хата не замерзне, нічого не розмерзнеться, і не так вже багато електрики буде споживати. Ось так потрібно робити систему опалення. Зрозуміло, що для ідеалу мені б ще додати сюди сонячних панелей. Дивіться, як це зробив мій друг Богдан. І тоді б взагалі в мене була б суперекономічна система. Ну, наразі я витрачаю на опалення будинку 150 метрів десь 1000-1500 гривень грошей. Ну, переважно це на дрова, на брикети, ну і щось на електрику. Всім дякую за увагу. Будуть питання в кого, щоб більш детально дізнатися, як це працює. Пишіть коментарі, я зроблю ще одне відео.